П'ять дилогій видавництва Р М від найгіршої до найкращої. Дилогія «Шість багряних журавлів». Принцеса Шіорі і її шість братів стають жертвами прокляття мачухи. Шіорі не може зняти миску маску і промовити жодного слова, адже тоді один із її братів помре. Братів перетворюють на журавлів. Їхня місія – зняти це прокляття. Як саме вони будуть це робити, ви дізнаєтесь, прочитавши цю дилогію. Дилогія «Остання Фінестра». Фінестра – це обраниця богині. Її місія – підсилювати магічні здібності Фонте, бо острів готується до смертельної навали жуків Діворандо. Але є одна проблема – її магічні здібності настільки сильні, що вона уже тричі вбивала Фонте. Чи дійсно вона рятівниця і чи зможе вона знайти рішення для того, щоб зупинити катастрофу? Дилогія «Ці порожні обітниці». Брі ненавидить фейрі, але коли вони викрадають її сестру, вона вирушає у їхнє царство під виглядом претендентки на серце принца милостивого двору. Паралельно вона укладає угоду із королем немилостивих викрасти три реліквії і врятувати сестру. Але ситуація ускладнюється, коли вона закохується в принца милостивих і постає перед вибором – любов чи сім'я. Дилогія «Листи зачарування». Ірис та Роман змагаються за одну посаду колоніста у газеті, а навколо іде війна між богами. Ірис пише листи до брата, який зник на фронті, але вони магічним чином опиняються у Романа. У цій дилогії є все – суперництво, кохання, неймовірно красива мова. Я впевнена, що ця дилогія не залишить байдужим нікого. Дилогія «Елементалі Кадансу». Острів Каданс розділений на схід і захід, які тисячоліттями воюють між собою. Головний герой Джек, він бард, і він десять років прожив на материку, але він повертається до рідної домівки, тому що тільки його музика може допомогти з'ясувати, куди почали зникати дівчатка з цього острова. Це надзвичайно магічна, дуже сильна, дуже красиво написана дилогія, одна з найкращих, які я, в принципі, читала у своєму житті.